Лосось дуже такий теж максимально свіжий. Вид просто ідеальний, напевно. Можна собі прийняти баньку і пірнути.
Було прикольно колись приїхати надовше, заселитись в такий собі будинок.
Чому воно закривається? Так стрьомно. Ну, що сказати, fish and chips. Привіт. Приїхали в Норвегію, а конкретно в Осло. Так, е, у нас короткий trip, тому будемо показувати різне, їсти різне. І сподіваюсь, буде цікаво. Вже сіли в автобус, який повинен нас довести з аеропорту до Осло, тому що ми, по суті, не в самому Осло. Ми в Сандефьорд. Ось, їхати ще десь годину і сорок хвилин. Тому цікавий нюанс, якщо літати Райнером. Було кілька варіантів трансферу, один з них це через потяг, але він їздить кожну годину, тому не варіант. І взяли експрес-автобус, скажімо так. Він трохи дорожче, але зовсім трохи, і в розрізі часу це не дуже має значення. Тому чекаємо на виїзд і будемо виїжджати. Отже, нас зачекінили навіть раніше, ніж можна було. Сумарно десь на п'ять годин раніше, що дуже-дуже добре. Тому зробимо маленький огляд номеру. Ну, такий супер-супер базовий стандартний номер. Подивимося, що тут за вид з вікна. Ну, навіть плюс-мінус ок. Отже, будемо е- вибиратися, готуватися, вибиратися десь на вулиці. Зараз тільки десята ранку, тому не все ще навіть працює, не всі ресторани навіть працюють. Додам ще трошки інформації. Отже, ми поїхали на три ночі, на чотири дні.
Тобто зараз п'ятниця, ми тут будемо сьогодні, в суботу, в неділю і в понеділок днем вже вертаємося назад. Тож у нас є, можна сказати, три повноцінних дня на контент. Але погода не дуже взагалі. Постійно йде дощ, тому будемо якось адаптуватись під це. Ще для музеїв і транспорту є така штука, як Ослопас. Це окремий такий квиток, котрий купляється на один, два чи три дні, чи типу того, і він дає право на безкоштовний проїзд по центральній зоні Осло. І ще е, безкоштовний вхід в музеї, е, найосновніші цього міста, а, і також десь двадцять відсотків на якісь п'ять або десять ресторанів, я точно не пам'ятаю, але я перевірив, вони не дуже цікаві. І коштує ця вся історія вісімсот дев'яносто п'ять норвежських крон або три тисячі п'ятдесят вісім гривень. Ось така є спеціальна апка, е, можна просто в неї зайти і купити собі цей пас. Але ця штука працює, тут є мапа з, зі всіма цими ресторанами і все, що включено в цей пас. І також різні атракції, список їх. Тому подивимось. Я рахував, що якщо брати цей пас на три дні, то теоретично з тим об'ємом музеїв і всього того, що ми хочемо відвідати, то ми повинні зекономити. Але подивимось, як це буде і чи вдасться зекономити.
Отже, ми прийшли на фудкорт, який називається Mathallen Осло. Тут дуже багато фудкортів взагалі, і це один із них. Скоріше за все, ми будемо тестувати всі фудкорти, які тут будуть. І почали ми з таких ось бутербродиків. Один з них з якоюсь тюлькою чи типу того, один з лососем, з креветками, з якимось м'ясом і ще з якимось м'ясом. Подивимося, що з цього вийде. Я не знаю, як його правильно взяти, бо він такий на хлібці, весь такий розмокший трохи. Смак досить прикольно. Такий гостренький достатньо. Але, не знаю, може, може я щось надумаю, але відчувається, що якась така свіжа риба. Тестуємо з лососем. Не знаю, лосось дуже такий теж максимально свіжий. Прям якось тане, якось супер дивно. Тестуємо креветки. Ну, відчувається, що креветки як креветки, але все одно якось додається якась свіжість. Так що цікаво. Пробуємо ще. Це якийсь фарш, не зовсім зрозуміло з чого. На смак, я б не сказав, що дуже цікавий. Seafood просто виграє в суху поки що. І остання якась така незрозуміла котлетка з незрозуміло чим згори. Ну, ось це досить прикольно. Не дотягує все одно до сіфуду, але плюс-мінус, ну, краще, ніж минуле, ніж минуле м'ясо. За все ми заплатили триста тридцять п'ять норвежських крон або тридцять три долари. Одна така брускетка коштує приблизно шістдесят дев'ять крон. Тому якось так. Вийшло вже на набережну. І ось цей вид просто ідеальний, напевно.
І ось тут прямо на березі, можна сказати, і в самому центрі можна собі прийняти баньку і пірнути. І просто є величезна їх кількість цих саун з виходом в воду. І всі вони дуже-дуже-дуже різні. На ось цій яхті ми спробуємо забукати, щоб покататись по фьордам. Принаймні така можливість є. І ось так от спеціально зроблено такі, типу, як пандуси, чи типу того, щоб, як я розумію, всім вистачало місця, щоб дивитись, по-перше, і по-друге, знову ж таки, інклюзивність. Таки забукали цю екскурсію, чи як це правильно назвати. Коштує сімсот вісімдесят крон, якщо, ну, на дво-, на двох. І прикольно, що можна забукати одразу на через п'ятнадцять хвилин, умовно, і вже через п'ятнадцять хвилин ми будемо випливати. Загалом ця екскурсія, вона повинна включати заплив якби навколо Осло, по фьордам. І чому ми саме зараз вирішили заплити? Тому що я просто дивлюсь, і погода така цікава. Тобто це не повністю сонце, купа хмар, але і є такий красивий туман, тому повинно бути так цікаво і незвично.
Ось ми зайшли вже на кораблик, поїдемо дивитись фьорди. Ось так він виглядає зсередини. Дуже прикольно, що ми купили квитки онлайн, бо решта залишились в черзі чекати. А ми одні з перших зайшли і можемо зайняти козирні місця. Зараз піднімемось наверх, покажемо, як зверху це все виглядає.
Вибралися ще назовні цього корабля. Ось так ось це все виглядає. І будемо собі пливти і спостерігати за фьордами. Ну і ось сама верхня палуба, чи це, як це правильно називається, цього кораблику. Ось така площа взагалі все доволі плоско, щоб, не знаю, може максимальну кількість людей вмістити. Але поки що їх не дуже багато. Сподіваюсь, не буде дуже багато сьогодні, хоча б на цей раз. Відпливаємо, так би мовити. Зрозуміти, де ніс чи перед корабля. Я так розумію, оце, хоча воно виглядає на клиноподібно, але будемо їхати отак в ту сторону.
Отже, хотіли підвести такі підсумки по цій яхточці і взагалі по, по цій екскурсії. Мені особисто дуже сподобалось. Прикольно як і по самому маршруту, так і по, по, самої, по самій яхті, я не знаю. Вона така дуже прям luxury, дуже така комфортна, нова, все ідеально прям. Тому я дуже задоволений і дивлячись на інші яхти, які тут теж є, то ми би, напевно, рекомендували б саме цю.
Я повністю солідарна, мені, мені дуже сподобалось, я дуже надихаюся такими подорожами, і я просто ось півгодини сижу, дивлюсь в вікно і розумію, як це вау. І дуже класно уявляти, як взагалі люди живуть на острові, в цих маленьких будиночках. Ну, мені здається, мені би було прикольно колись приїхати надовше і заселитись в такий собі будинок і пожити деякий час, бо це справді дуже незвично. Ось, стосовно яхти, також згодна з Сашою. Яхта суперкомфортна, суперзручна, тут тепло, тут всього вистачає, є мапа, на якій ти можеш, ну, екран телевізора, на якій мапа, і ти можеш слідкувати, в якій точці ти знаходишся, як довго тобі ще пливсти і тому подібне. Для мене це вау, і я дуже задоволена, що ми сьогодні поїхали.
Ну, а ми будемо шукати далі, куди ще піти. Є декілька варіантів, можна ще десь поїсти, можна піти в музеї. Зараз тільки третя година, тобто в нас ще купа часу і купа варіантів, куди можна витратити час. А так як ми якби в центрі і на набережній, то тут дуже-дуже багато всього, куди можна піти.
Зараз підемо ось туди, музей Едварда Мунка.
Отже, ми такі в музеї Манча, Манка, Мунка, окей, sorry.
Мунк. Мунка.
Мунка, Едварда.
Едварда Мунка, так.
Так, художника, і будемо дивитись картини. Я особисто хочу побачити «Scream». Це з того, що найвідоміше і з єдиного, що я взагалі знаю. Чому воно закривається? Так стрьомно. Тільки одна закрилася і відкривається вже інша версія картини.
Han er sikkert snart tilbake. Surely just a few minutes until he is back.
Вона тут сиділа, так?
For younger years. Now, I pay no pleasure Fascinating. Your lips are like two ruby red. Welcome. We, we meet at last. Had I been in possession of the as yet undiscovered little remote telephone which your mechanics around me once pocket, you would have long ago received it. I hope you like it here at my house. As for me, I have increasingly understood that Ekeby is not the place for me. It's too strenuous.
Сіли в ще одному фудкорті, називається Віпа. Ось, і по суті це такий, не знаю, як будівля складу, де всюди тут такі простенькі столи і стільці, і такі, такі точки, знову ж таки, з стрітфудом. І ось ми вже забрали наше замовлення. Ну, що сказати, fish and chips. Для тих, хто не в курсі, це, по суті, картопля плюс е- риба в панировці, в фритюрі, як правильно казати. Е- але тут ще додатково, я так розумію, пюре з авокадо. Ага, горох. Добре. І айолі чи якийсь ще соус. Повинно бути смачно. Я не пам'ятаю, чи я взагалі в житті їв е, fish and chips, хоча я їв е, таку смажену рибу. Але, ну, не знаю, плюс-мінус ок, здається, хз.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ми з тобою їли fish and chips в Вені, коли були.
Тут мені смачніше.
Ну, ясно.
<laughs> Ну, можливо, так, атмосфера впливає.
З такою атмосферою.
Можливо, риба інша, бо тут її багато.
І ось на фоні цього заходу сонця хотілося б розказати про цей фудкорт, про наші враження. Загалом атмосфера дуже проста, все як в якійсь столовці, такі стільці, все таке просте максимально, але в цьому може бути якийсь шарм. Їжа теж максимально проста. Fish and chips, до речі, плюс-мінус прикольні, напевно, цікавіше, ніж в будь-яких інших місцях.
М. М, Я згадала, що ми їли fish and chips в Відні, коли були. І мені здається, це дійсно смачніше, і риба сама смачніша. Проте, насправді, ну, були якісь очікування, коли ми йшли сюди, і мені здавалося, що тут буде більше закладів, особливо закладів з свіжою рибою. Все ж таки, це <laughs> Норвегія. Ось, насправді, було досить неочікувано, що тут майже немає нічого локального, і більшість закладів це там польська кухня, звідки ми приїхали, не хотіли куштувати. Там якась індійська кухня, тут, до речі, я дуже часто помічаю, що дуже багато індійської кухні. Ось, ну, плюс там пиво, коктейлі. Тобто нічого такого особливого, з чого можна було б нормально обрати. Якщо говорити про fish and chips, так, це було досить непогано, досить смачно. Та, ну, дійсно, це не та страва, яку там кожного дня ми будемо повертатися і їсти, бо це було вау, як смачно. Тобто надалі ми шукатимемо щось таке, що якась або локальна кухня, або щось з рибного, ну, тобто щось таке цікавеньке. Ось. А із напоїв я випила коктейль, він був на основі кави, тобто він повністю був кавовий, але це був алкогольний коктейль з додаванням віскі, плюс там кавового сиропу, плюс самої кави. Це було смачно, це було кавово, каву я люблю, <laughs> тому коктейль мені сподобався. Ось. Ну, в цілому атмосфера окей. Ну, а ми підемо далі досліджувати місця.
І на цьому ми закінчимо наш перший день. І перед тим, як перейти в другий, просимо вас підписатись на канал, якщо вас такі, такі відео вам імпонують, такі відео цікаві. Ставте лайки і побачимось вже наступним днем.
До завтра!